Вітаю, друзі! Знову цього року нам привезли, уже весна на дворі, привезли зерно, це розраховується на паї. Ось така кукурудзка, як завжди, висипаємо на такий застелений брезент. Зараз будемо братися носити. Спокійно погостювати кілька днів у мами знову не виходить в мене. Тому закачуємо рукава і швидесенько-швидесенько працюємо. Тому що помічники, кури, усе розгортають. Собі тут такий шведський стіл влаштували. Треба пробирати, тому що на дворі такий вітер, вітряна погода. Не знаємо, чи сніг нарве, чи, можливо, і дощ буде. А зерно таке діло, що потрібне. Курочку годувати, якусь свинку, кашу нашим кізочкам варити. До речі, зараз я покажу кізочки мамині. Вони зараз вже на літньому вигулі. Подивіться на ці красуні. Пам'ятаєте, ми їх ходили зимою годувати. А зараз вони вже з дня на день чекають діточок. Буде поповнення. Так? Майже одночасно вони відгуляли. І десь на кінець цього місяця будуть маленькі діточки в них, козенятка. Потім попросимо маму, аби вона нам їх сфотографувала або зробила коротеньке відео. Так, красуня? Бачите, які в неї гарні козички. Ось ця чорна довгошерста коза, а в біленької коротша шерсть. Так? Це чорна старша, а біла, ну, виходить, її дочка. Так? Що ти хотіла? Хотіла яблучко, щоб я принесла? Дивіться, в них в кошику яблука стоять. Котик іде. Куди ти? Куди ти побігла? Іди сюди. Давайте дам вам. На. Ай! Давайте я вам туди кину.
Зараз кину ось сюди їм до жолобка ближче. Яблука вони дуже полюбляють. Це для них такі смаколики. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Дивіться, вже скільки ми пробрали. Помаленьку, помаленьку, відеречками і з мамою носимо. Звичайно, не без допомоги котиків, вони завжди з нами. І Шарульчика. Пам'ятаєте його? Він такий помічник, воду допомагав проводити. Так? Шарик. Ой, в мене хвилина відпочинку. Йдемо шукати на пошуки яєць. Так. Хто знає, що це за штука? Колись мали, тримали коровочки. Корови. Січкарня. Робили січку. А дивіться, тут в кошику навіть є. Ось така січка була. Ой, задихалася, захекалася. Подивіться, який скарб знайшли. Курочка якась знайшла собі. Ой, ще дотягнутися треба. Гніздо зробила. Яєчко знесла. Мама про цей сховок навіть і не знала. Так? Так, ідемо ще пошукаємо, де в неї є яйця. Шарик. Потрібно позбирати швиденько яєчка, щоб випустити кнопочку. Це мама зварила, знайшла стару фасолю курям, а вони їсти не хочуть. Не знаю, викидати її чи що. А тут, дивіться, в гніздечку нема. Наверно, наш Шарик позбирав яйця. От сьогоднішній улов одне яйце, да? Дівчата, красуні, потрібно нестися. А ви якось собі так розслабилися. Давайте швиденько, швиденько нестись. Все, йдемо, випустимо кнопочку. Шарик вже тішиться, бо його подругу. Ну, якби ти не зам'яла гуси і не збирала яйця, ти постійно би бігала, так? Бачите, Мурчик мене дуже любить. Багірка не так, а Мурчик постійно кругом він зі мною. Він мене, як бачив, виходив зустрічати з мамою. Дивіться, до хати хоче. Ти хотів до хатки? Ні, треба ще працювати. Пішли будемо носити кукурудзу, Мурчик.
І ось так потихеньку-потихеньку удвох з мамою принесли це зерно, засипали, такий засік зробили, бачите. Стільниці, доски чим могли. Два мішечки набрали, підперли. І ось таку кучу зерна насипали. Ну що, як могли, працювали допізна. Зараз у нас вже ранок, получається, наступного дня. Носили дуже довго ми, не спіша, полегенько, але нічого. Бог нам допоміг, і ми з цією роботою впоралися. Тому що вчора був, я показувала, що дуже сильний вітер, не знали, можливо, й дощ міг бути, чи сніг. Ну, то, що можна зробити сьогодні, краще не залишати на завтра, так? Заморилися – не те слово. Руки, ноги болять, в ногах така крепатура. Але зате <laughs> довольні. Тепер потрібно купувати якісь свинки і годувати. Тому, друзі, пишемо коментарі, дають вам на паї зерно по скільки, получається на гектар зерна. Да. Чи, можливо, дають е, гроші, скільки, яка сума. У нас виходить майже два гектари землі на пай і тонну вісімсот, так, е, зерна. Тонну сімсот. Тому, і мішок цукру. Тому, друзі, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося. Дякую за перегляд. Миру, добра. Пока-пока.